Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження про матч восьмого туру Ліги Європи дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять Динамо Київ Україна Р Ф Ш Рига Латвія, в якому команді Олександра Шовковського конче потрібно було перемагати, щоб здихатися ганебного останнього місця в турнірній таблиці. Але в першому таймі всі атаки киян розбивалися об твердість захисту Р Ф Ш, клубом, який сподобався своїм непоступливим характером, чого тільки варті відчайдушні підкати та блокування динамівських ударів по воротам ризької команди, яких після перерви значно побільшало. В роздягальні явно Шовковський провів зі своїми хлопцями бесіду в потрібному руслі, бити по воротам Р Ф Ш, бити і ще раз бити. Але довго динамівцям не вдавалося проломити захисний мур суперників. Більше того, номінальні гості декілька разів цілком могли відкривати рахунок, і якби не класна гра Нещерета на воротах, е, який потягнув м'яч то з-під поперечки, то з кута рамки, не бачити динамівцям перемоги, яку приніс точний удар Олександра Піхальонка на сімдесят восьмій хвилині, коли кулястий після серії рикошетів в карному майданчику Р Ф Ш потрапив до нього, то Піхальонок вклав удар весь свій відчай від запоротих киянами моментів раніше. І е, не без рикошета сфера залетіла в сітку один нуль. Далі кияни впевнено довели матч до перемоги, хоча й не без нервів останніх секунд. Вперше виграли в поточній Лізі Європи і вперше не пропустили. Особливо хотів би виділити серед усіх Андрія Ярмоленка, який був справжнім лідером на полі. Атаки розганяв, ефектні паси п'ятою віддавав на хід партнерам, сам по воротам пробивав. Дуже сподобався саме Ярмоленко з Нещеретом. Ну і вся команда київського «Динамо», яка нарешті здобула перемогу, принесла останні два очки в загальну скарбничку України в таблиці коефіцієнтів УЄФА. «Динамо Київ Р Ф Ш – це був останній матч українських клубів в поточних Єврокубках. Далі чекаємо нового старту влітку цього дві тисячі двадцять п'ятого року, коли доведеться всім нашим командам проходити кваліфікацію, щоб пробитися до основних раундів єврозмагань. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.